Захищати кордони та нищити ворога – цілодобова нелегка і героїчна праця наших військових. Аби виконувати складні завдання, військові з ОК «Північ» потребують нашої з вами допомоги. Чернігівські волонтери запустили марафон донатів, аукціонів і розіграшів, аби якнайшвидше виконати запити від наших військових.
В співпраці з благодійним фондом «Це моє місто» організували велику активацію під назвою «Північна фортеця», яка включає в себе серію благодійних аукціонів та розіграшів різних військових артефактів. Це і є елементи відстріляної зброї. Вся ця зброя вона безпечна, відповідною довідкою управління Національної поліції вибухотехнічної служби. І також підписані нашими військовими командуванням Віктором Дмитровичем Ніколюком і Валерієм Залужним футболки, марки, тобто такі лоти, які ми виставляємо зараз на розіграш.
До розіграшів також долучаються і відомі зірки.
Віталій Гордієнко, як Онука, Наталія Жижченко, наша Вікторія Панасенко, Міс Україна, Всесвіт, і також до нас долучився ще Євген Клопотенко. От нині у нас триває розіграш футболки ЗСУ, а також прапору України з підписом Валерія Залужного, яка Вікторія розігрує у себе на сторінках у соціальних мережах.
Аби взяти участь у розіграші прапора, необхідно задонатити від 200 гривень на банку. Важливо при цьому зазначити прізвище, ім'я або посилання на соцмережі. Розіграш проведуть в інстаграм-сторінці Вікторія Панасенко в прямому ефірі 19 лютого.
У благодійного фонду існує свій сайт, на якому і прописана вся інформація, а також найбільше інформації, звичайно, це сторінки соціальних мереж. Facebook, сторінка This is my city, а також Instagram. Це моє місто, сторінка. Ну, плюс вся ця інформація, вона дублюється більшістю всіх наших волонтерів, які долучаються до цього благодійного фонду.
Будь-яка сума – це ваш важливий внесок на шляху до нашої омріяної перемоги.
Всі ці донати ми направляємо на підрозділи ОК «Північ», з яким ми тісно співпрацюємо. Це запити, які є від нашої першої танкової сіверської бригади, від 58-ї мотострілецької бригади. Зараз є велика дуже потреба в автомобілях, зарядних станціях, раціях. Це все ми намагаємося покрити.